Турбота про себе – запорука міцного здоров'я. Імунна система людини може слабшати, якщо організм переживає кризові ситуації. Саме тому наразі під час війни лікарі радять не забувати про профілактичні щорічні обстеження, а в разі погіршення загального стану організму одразу звертатися до сімейного лікаря.
Потрібно щорічно проходити флюорографію, проходити онкоогляди, онкообстеження як чоловікам, так і жінкам. Якщо це жінки, то ще мамографія, тобто рентгенологічне обстеження молочних залоз. Ну, про це їм завжди нагадують гінекологи. Якщо є якісь скарги, знову ж таки, звертайтеся до сімейних лікарів. Сімейний лікар, він порекомендує, визначиться з необхідним пакетом обстежень.
Профілактичні обстеження є обов'язковими, якщо ви хочете мати гарне здоров'я. Варто періодично здавати аналізи крові та робити електрокардіограми. Більшість обстежень, які вам може назначити лікар, у Кременчуці безкоштовні.
За потреби ми направляємо, наприклад, на вторинний рівень надання медичної допомоги до вузьких фахівців, і вони вже спрямовують пацієнта. Там більш розширений є перелік обстежень, які також можна проходити безкоштовно. Для всіх обстежень, тим більше безкоштовних, потрібно направлення від лікаря або від сімейного, або від вузькопрофільного фахівця.
Міська влада Кременчука постійно розвиває та підтримує медичну інфраструктуру, фінансуючи ремонти та закупівлю нового обладнання у лікарні. Зокрема, й реалізують медичні програми для підтримки населення.
Місцева влада нам дуже допомагає, і насамперед це забезпечення деяких медичних програм, які функціонують в нашому місті. Наприклад, така програма, як «Турбота», для забезпечення осіб з інвалідністю різними медичними та технічними засобами. Для прикладу, це і глюкометри, тонометри, термометри із звуковим супроводом для осіб з інвалідністю по зору, наприклад. Це і для більш тяжких лежачих хворих, це і забезпечення памперсами, пелюшками, як для дорослих, так і для дітей. Це все відбувається за рахунок місцевого бюджету.
Одна з найвідоміших та найпопулярніших програм у Кременчуці є «Доступна аптека». Вона користується великим попитом серед людей похилого віку.
Така програма, як «Доступна аптека», яка також забезпечує пільгове населення наше, але вже тут більш розширений перелік. Це і пенсіонери за віком, і особи з інвалідністю, і учасники різних бойових дій, учасники АТО. Туди входить досить великий перелік ліків, медикаментів, як для лікування і гострих, і хронічних захворювань.
За рахунок міського бюджету діти, хворі на діабет, забезпечуються технічними засобами. Нещодавно профінансували програму для ранньої діагностики онкозахворювань. Піклуються і про людей з орфанними, тобто рідкісними захворюваннями, лікування яких дороговартісне, а ліки часто важко знайти.
Забезпечення пацієнтів З орфанними захворюваннями, тобто з рідкісними, які потребують отримання відповідно досить рідкісних медикаментів і дороговартісних. Ми також їх забезпечуємо на первинному рівні, і це все відбувається завдяки місцевому фінансуванню.
Кременчуцька міська влада постійно фінансує лікарні, створюючи в них сучасні умови для лікування пацієнтів. Завдяки цьому медичні установи Кременчука надають якісні послуги та допомагають кременчужанам долати хвороби. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.